Всім привіт! Сьогодні я буду грати фнаф два D, друга частина. То перша частина, а це зараз у нас друга частина. Погнали. Ноч, ніч. Офіс якось інтересно зміниться чи ні? О, дивіться, в мене тут, якщо що, отут дивіться, який оп. Маска.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, welcome to the new and improved Freddy Fazbear's Pizzeria.
А тут фонарика в мене немає, я так поняв.
As our brand new night guard, I'll overview what to expect as you embark on this electrifying career.
Ага, тут можна підсвічувати навіть. Дуже файно, що тут фонарик є.
First, you may notice that Flatbear's new office is bigger and better than before.
І аніматроніки більш деталізовані. Ну, це нормально.
Not only do you have more room to wander and
Чекай, треба цього виключити. Skip. Нам, коротше, потрібно буде тут ще заводити маріонетку. І так, дальше. Ага. Дивимося за аніматроніками. Так, тут нормально все. О, так. О, де в нас тут ще стоять на місці? Мангл. Ні, де мангл? Якийсь кабінет. Дивний камінь навіть появився. О, Чіка вже тут. О, що видели, які очі? Очі все чорні. Обична Чіка. Балончики і то мангл. Ага. Exit. Ой, дивіться, хто вийшов. О, Бонні вийшов. Тата молодець. Блін, забудь маріонетку, дебіл, забув. Забув, що треба було маріонетку заводити. Якщо щось дебіл, це не мат. Оп, чекай, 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 чекай. Чекай. Фоксі. Мене всі казали, ви розумієте, що маріонетка, ні. Досі Фоксі. Ну, я не скорше, мені треба ще маріонетку. Давайте скорше. Скорше, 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 скорше. Скорше, скорше. Комп, комп. Що там де? Комп, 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 екс, екс, все. Тихо, тихо, там хтось великий, хтось великий. Маска, маска, маска. Маріонетка.
О, води. Так, так, так. Давай, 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 давай. Так, кріпер, будь ласка. Щоб мене не вбив. Я думаю, що це відео вийде довше, бо... Оп, він пішов. Я так і знав, що мене вб'ють. Зараз ми перезайдемо, але ми будемо різні моди грати. Ми зайшли в перший мод, а там ще є другий мод. От, оцей от зайде мод, оцей, там де Бонні. дванадцять нуль нуль. Ого, дивіться, що у нас тут є. Опа, Бонні. О, зразу завіз Бонні. Маріонетка! Оце hard mode, да, я понял. Отако, і щоб от його, і щоб Олд Фредді, і щоб його не заспавнився, бо там не може вбити. Боже, це чесно. Хто нас де? Ага, все. Там повзе. Хто там повзе? Заїдь, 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 заїдь. Ай-яй-яй-яй, мене знов тут заїдь. Мене, ви розумієте, вони на мене нападом йшли. Так, от йдемо в Old Wizard. О, тут якась штука. О. А, маріонетка! Ні. Ну, я думаю, що я тут не проживу навіть ні одної ночі, бо тут дуже тяжко, по-перше. Три ока. Я мушу і заряджати, і розряджати камеру. Е, добре, зараз ми перейдемо ще раз, попробуємо. Ні, ну, розумієте, що тут дуже тяжко. Ну, а якщо щось, це відео вийде. Коротше, не знаю, але всім па-па, до завтра.